Усім привіт! З вами я, Катя, та в цьому відео я вирішила показати вам 5 ідей зачісок у школу. Навчання через місяць, навіть трішки більше, але все ж будемо починати сезон Back to School. Хоча знаю, ніби в деяких школах навчання починається у серпні. Напишіть, як у вас. У мене воно традиційно починається з вересня, чому я, чесно кажучи, рада. І це навіть не через те, що я ще ходжу канікул, а через теперішню літню погоду. Ну що ж, давайте починати та приємного перегляду. Спочатку я відділила передні пасма, це у мене раніше була чілка, чолка, чубчик, не знаю. Потім далі за ними відділяю ще два пасма та роблю високий хвіст.
Фух, тільки почала робити першу зачіску і вже втомилась.
З пасм, які не зовсім передні, тобто які ми відділяли у другу чергу, заплітаємо косички. Сусіди, дякую, що допомагаєте мені знімати відео. Перша зачіска готова, ці передні пасма та косички надають хвосту якоїсь такої ніжності. Переходимо до другої зачіски. Тут ми робимо зверху два ось таких маленьких хвостики та протягуємо їх через себе донизу. Не думаю, що я зрозуміло пояснюю, тому спостерігайте за тим, що показується на відео. Це буде така зачіска з розпущеним волоссям, але водночас воно буде зібране. Тобто воно зібране тільки зверху та не повинно вам заважати. І далі робимо такі ж самі хвостики, захоплюючи попередні, тільки вже нижче, і знову ж їх протягуємо. До речі, після миття голови у мене волосся не слухняне, а на момент зйомки цього відео я його була помила. Тому, на жаль, мені було трішки важко робити ці зачіски та щось могло вийти неохайно. Ось така зачіска вийшла. А наступні дві зачіски – це будуть хвости, на які потрібна лише одна резинка. Вони робляться дуже просто та швидко, тому, думаю, зможе кожен. Розбираємо попередню зачіску та переходимо до наступної. Тут буде низький хвіст, тому для початку його робимо. А далі повторюємо те ж саме, що ми робили у попередній зачісці, тільки це робимо з усім волоссям. Тобто беремо ось цей хвіст та протягуємо його ось так униз. Мені здається, вийшло вже непогано, виглядає краще, ніж звичайний низький хвіст, та це перекручування додає йому якоїсь цікавинки. Також можна зверху додати якусь прикрасу, заколочку. Першою на очі мені трапилась ось ця, тому взяла її. Ось так вийшло, мені здається, така деталь буде виглядати гарно. Катя, будь здорова!
Як я вже й казала, наступна зачіска буде теж хвіст, але вже високий. Тому, звісно ж, роблю його, ну і знову протягую через себе, але вже вгору. Ну і все дуже швидко та просто зачіска готова. Мені здається, під якусь сукню звичайний хвіст буде не зовсім пасувати, так як це більш такий як спортивний варіант, а ось цей виглядає непогано. І переходимо до останньої п'ятої зачіски. Це можна було б сказати просто розпущене волосся, але не зовсім. Тут ми знову ж, як у першій зачісці, відділяємо передні пасма, але їх вже може бути більше. Ділимо волосся на дві частини, на нижню та верхню, та з верхньої робимо гульку. Можна не старатись над її охайністю, адже ми її потім розпустимо. Та передні пасма, які ми відділяли, зав'язуємо ззаду під цією гулькою і її розпускаємо. Це така зачіска без зачіски, але мені здається, тому, хто любить ходити з розпущеним волоссям, підійде, адже погодьтесь, це виглядає краще, ніж просто забрати волосся за вуха. А я вам дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь, та пишіть в коментарях, яка зачіска сподобалась найбільше і яку будете повторяти. А я з вами прощаюсь до наступного відео, тому до зустрічі!